Так, перша поїздка з прицепом у мене. Позагружав тут, коротше, позбирав весь мусор, їдемо. У нас там є в кар'єрі свалка. Ну, офіційна, куди ми вивозимо. Везу зараз. В общем, так. Там є хороше містечко, попробуємо проїхати ще. Так, вітер, звісно, у нас дуже, але от, у нас там туди така дорога. Так. Получається на свалку дорога. Так. Блять, болота трохи є, звісно. Не хочеться дуже маститися, звісно. Треба включати зразу передкар, легенько собі переїхати. Ха. Йде, да, не чувствує там. А тут у нас, бачите, як люди не можуть ще дотягнути п'ятдесят метрів туди, до тої свалки, викидають де попало. Безтолоч. Хоча до свалки осталося там, ну, хай сто метрів. А, повивалювали попід поле людям ті торби потім по всьому полі. Візьми, привези, згорни на подвір'я, викинь. Так само тут дивимося, от. Ну, осталося, не знаю, двадцять метрів, нахрена тут того викидати той мусор. Йолки. А там робиться біда чорна. А це колії. Так, ми їдемо туди. Так, бачу, треба включати понижену. А вон і свалка, сам кар'єр. Для чого викидати от того на в'їзді? Не понімаю цих людей.
А з передком, звісно, бомба. <laughs> Запав того прицепа. Ну куди. Даже не чувствую собі. Третя понижена, ти калатає тихенько.